Війна та брехня – це ціна безбожжя. Під час пітьми можна швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світлом, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину воєн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння всьому проклятому світу, багатству, грошам. І як результат – криза, голод, злидні. Четвертий вершник – вершник смерті, і пекло слідом іде за ним. Це смерть від зброї, епідемій, моровиць, звірів і як наслідок вогненне пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому сталися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, переслідування віруючих та церкви, вбивство святих та священників. І тут не плутайте справжню церкву та вавилонську блудницю, розпусницю. Справжня церква несе спасіння і любов цьому світу, а релігія, вавилонська блудниця, виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі ці режими ведуть людство до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий – або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Якщо ви обираєте Бога, то підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня просвічуватись откровеннями зі Слова Божого та наближатися до Бога. Напишіть нам, разом ми будемо ламати хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися з вами та молитися. Нехай благословить вас Господь.